Є новина, друзі. Відповідь НАТО та Польщі росіянам. І ви або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Дослухайте до кінця. Ну, ми вже можемо говорити зараз вечором про відповідь. Яка ж відповідь від сильного Заходу, з найсильнішою армією, з НАТО, з Європою, Польщі, росіянам? Ну, перше, це застосована четверта стаття НАТО. Вона, до речі, була застосована і на початку війни, і ні до чого це не призвело. Ну, тобто це фуфло. Вони будуть консультуватися. Всі занепокоєні в Європі, всі разом з Польщею. От практично вони всі будуть не спати ночами і думати про е, Польщу. Е, і ну, навіть і такі лідери, як Фіцо і Орбан, навіть не назвали ці дрони російськими. Я так розумію, що в НАТО, коли будуть голосувати, як відповідати, вони накладуть вето, так само, як на вступ України в Євросоюз. І, в принципі, більше жодної відповіді немає. А, ще забув Трамп. Трамп, він е, сказав, що це таке? Російські дрони м, залетіли е, в Польщу. Ось воно і сталося. Що сталося, не зрозуміло. Якийсь саркастичний такий напис, який зробив Трамп, який ні до чого однозначно, ну, поки що не призвів. Ну і будуть сьогодні перемовини Трампа і Навроцького, хоча я так розумію, що заборону, за оборону Польщі відповідає саме Туск, прем'єр-міністр і міністр оборони, який є в його е, кабінеті. Тобто відповіді ніякої ми не бачимо. Росіяни сказали, що це не ми, а всі дрони, які летіли в Україну, вони були дальністю сімсот кілометрів. Ну як ж вони могли до Гданська долетіти? Тому що від Гданська тільки до кордону України п'ятсот кілометрів. Ну тобто десь їх натякають у Львові, напевно, запустили по Польщі. Хоча вже спеціалісти зазначають, що дрони були сім-картами європейськими, не українськими, а європейськими. Ну, значить, свідомо летіли в Європу для того, щоб, можливо, не завдавати ударів, але збирати розвіддані. А розвіддані збираються для майбутніх ударів. Тобто відповіді ніякої не маємо. Це слабко, і це призведе до наступних нальотів. Я думаю, що це однозначно відбудеться. І Європа тепер має з цим справлятися. Справились, до речі, вони дуже погано, як написало бі бі сі, Україна справляється там в п'ять разів краще, тому що Польща зі всім НАТО змогли збити чотири дрона. Все інше впало саме, ну так кажуть журналісти, а це означає, що ну, якби недостатнє П П О в Польщі для того, щоб відбиватись від шахедів. Та і в інших всіх європейських країнах так само. І збивали вони, до речі, оці обманки, дрони-розвідники ракетами по один і два мільйона доларів вартістю, а вони коштують десять тисяч доларів. Ну, тобто це неспіврозмірні ціни абсолютно. От така ситуація.